Північнокорейські офіцери вже в Україні, ядерна зброя на території нашої держави або НАТО та як відреагували на план перемоги у Європі. Про що розповів президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції у Брюсселі, розповімо далі. Отож, Володимир Зеленський зазначив, що за даними української розвідки, північнокорейські офіцери вже знаходяться на тимчасово окупованих територіях України. Це офіційне підтвердження того, що друга країна повноцінно втягується у війну.
Офіцери північнокорейські вже знаходяться на тимчасово окупованих територіях України, і вони тренуються спільно і тренують російських солдатів. Не знаю, яка кількість офіцерів, але далі дані розвідки, що Росія розраховує на таке підсилення, оскільки Росія не встигає з мобілізацією, забагато вон втрачає, втрати на полі бою, і він не хоче, він знає, що настрої такі, що проти в суспільстві мобілізації, саме тому він шукає зовнішньої підтримки. І я знаю, що є такий так намір підготувати 10 тисяч солдатів з різних країн, з різних родів військ, перепрошую, з різних родів військ, з наземних сухопутних сил, так, тобто цілу бригаду. І тобто він не лише піхоту хоче залучати, а також спеціалістів різних родів військ, там, тактичних. І те, що ми знаємо, що зараз вже Північна Корея готує контингент, щоб відіслати і бороти, щоб вони воювали проти України. Це дуже нагальна річ, дуже нагальна. Я говорив про це з Сполученими Штатами. Я говорив вже з низкою лідерів, що це вперше, це офіційно, це вже фактично офіційно факт підтвердження того, що друга країна втягується у війну і поруч з Росією буде воювати проти України. Іран, ви знаєте, в якості контингенту, тому що ви знаєте, що Іран вже надавав Росії і ракети, і дрони, БПЛА, але не контингент. А тут це вже такий крок серйозний у війні втягнення контингенту.
Український президент Володимир Зеленський також розповів про одну з тем, яку він обговорив з кандидатом у президенти США Дональдом Трампом. Вони спілкувались про потребу вступу України до НАТО. Зеленський зазначив, що Україна матиме ядерну зброю або буде членом НАТО. Також Зеленський нагадав про Будапештський меморандум як недієву домовленість, яка не змогла захистити Україну. За словами президента, Трамп назвав його аргументи справедливими.
Це працює? Ні, цей документ не працює. Чи працюють домовленості інших великих партнерів з Росією? Ні, не працюють. Тобто це не тільки домовленості були України з Росією, а України з усіма партнерами. Значить, в цілому всі ці домовленості не спрацювали. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні, одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні, одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Країни НАТО не воюють. Країни НАТО люди всі живі, слава Богу. І тому ми і обираємо. Ми і обираємо НАТО, не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО. І я вважаю, що мене почув. В даному випадку Дональд Трамп почув, що він сказав, у вас справедливі аргументи.
Зеленський також представив план перемоги у Єврораді. За його словами, план перемоги захистить не лише Україну, а й Балтію, Скандинавію, Польщу та Балкани. Зеленський зазначив, що план перемоги підтримали більшість партнерів у ЄС. Він передбачає військові та економічні заходи для підсилення України. Відмова партнерів підтримати його – прояв слабкості перед Росією, каже Зеленський.
Або не підтримують план. В плані є і зброя, і посилення invitation, а також є економічне посилення, знов-таки визначеність, що тут будуть інвестиції, що наші ресурси будуть захищені, що вони не доставатимуться Росії або їх союзникам. Це про це.
І якщо не дадуть, нам буде дуже складно. І це такий буде privilege from the world to Russia. Слабкість України – це сила для Росії. І я думаю, це буде великою помилкою. Так, ми можемо говорити про те, що, як ми сказали, про те, що invitation to NATO, а також, наприклад, пакет стримування, пакет далекобійної зброї. Ми можемо все це мати превентивно. Тобто це ще не членство в НАТО, так, це invitation, але це ознака, що ми там будемо, що Україна не наодинці. <clears throat> А також із зброєю, із пакетом ракет. Перед тим, як застосовувати цей пакет, завжди є можливість дати сигнал, що давайте зупинимо війну. Зупиняйте війну.
Володимир Зеленський також зазначив, другий саміт миру відбудеться незалежно від того, чи буде виконано пункти плану перемоги.
Ми готуємо саміт у будь-якому випадку. Просто питання, коли всі наші партнери хочуть, щоб на другому саміті миру, окрім документа, який підготовлений по всіх пунктах щодо формули, щоб там була Росія, щоб представники були Росії. На мою думку, Україна має бути там сильною. Але, як сказав ваш колега тільки що, а що буде, якщо не дадуть? Ми все одно будемо боротися і все одно будемо відстоювати свої інтереси і свої права, але при цьому ми все одно будемо готувати другий саміт. Це різні речі, просто наші позиції на другому саміті, коли там буде все підготовлено і буде представники Росії, наші позиції будуть, я вважаю, набагато слабкішими.